Якщо ви робите проект, то треба думати, для чого ви його робите. Заробити бабок чи зробити щось якісне. Вот. Якщо суто, щоб заробити бабок, нічого хорошого з цього не вийде. Якщо щось якісне, типу, тоді let's go. Тому що, ну, типа, оці проекти, які там робляться суто, ну, у нас куча таких фестивалів в Україні, які думали, що ми зараз зберемо лайнап і все понесеться. Але одного лайнапу недостатньо, типу. Голосно.
Тобто, якщо робити фестиваль з ціллю заробити гроші, з цього, напевно, буде мало, да, профіту.
Угу. Ну, скоріше всього, да. Типа, просто це не.
Але ж це робоча схема, мені здається. Це працює, мені здається.
Це не.
Ну чому ні? Це, можливо, це працює десь.
Це, ну, можливо, я ж не кажу. Типу, це просто не треба ставити як головну ціль. От і все. Таких фестивалів куча, ніхто з них не запомнився. Ти пам'ятаєш всі фестивалі, які були на артзаводі «Платформа»?
Звісно, ні.
Улічна їда, окей, вони лишилися, вони роблять куча часу. Але рік назад була Уява. Ну, де фестиваль Уява?
А уява, вони ж постійно.
Уява переїхали на В Д Н Х, да, роблять суто концертики, але фестивалю Уява, наприклад, вже немає.
Постійно вони роблять, да. Да, у них кожного там, кожного їх два-три дні, типу, у них там якийсь двіжняк такий локальний.
Типа, вот. Колись Юпарк був, але ну, Юпарк, типа, мав російське громадянство, того його немає, але воно робило це.
Да, да.
Атлас лишився. Коротше, просто, типу, багато хто закінчив із-за того, що десь попали на гроші. Типу, от і все. Або не заробили того, або воно не оправдало. Тому, типу, в нас і не живе довго вся оця історія.